Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Дніпро був проданий автомобіль DAEWOO LANOS. Покупець пан Олександр погодився залишити нам відеовідгук. Підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Да, задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Та буквально 2-3 дня.
Скільки варіантів авто ви розглянули на сайті?
Два автомобілі. Зупинився на ось цьому Ланосі.
Підкажіть, будь ласка, що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ну, я б запропонував би купити тут автомобіль. Є така можливість в лізинг взяти. Не всім вдається, так сказати, купити сразу за всі кошти. Тут дають таку змогу придбати автомобіль на будь-який вибір, будь-який вкус.
Добре, дякую. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Та в принципі мене все влаштовує.
Добре, дякую вам, до побачення.